Український пророк не перестає бути актуальним. У Музеї мистецтв презентували виставку полотен Тараса Шевченка у творчості художників із фондів музею. Експонується чисельна добірка портретів Великого Кобзаря. У різні періоди місцеві художники зверталися до постаті Тараса і фарбами фіксували його за різних життєвих обставин.
Як ми знаємо, Шевченко – це завжди актуально, це завжди на часі. І як він надихав колись український народ, власне, на якусь таку боротьбу і непримиренність, власне, до якихось утисків, так само зараз це відбувається.
Шевченко нас розбудив як націю. Якщо Котляревський подав нам мову, то він ту мову так розвив, що вона стала доступна до кожного нашого українця. І якщо би не він, розвиток українства, напевне, не був таким потужним, як він відбувся завдяки Шевченку.
На тематичній виставці понад 40 творчих робіт більше 23 авторів. Чільне місце з-поміж них займають графічні твори. Загалом добірка художніх творів завжди поповнюється, адже з кожним роком Шевченко набуває нового сенсу.
Роботи всі цінні. Якщо роботи, я кажу, гравюри, наша графіка 60-х років, то вона вже раніше у нас в музеї, то найсвіжіші твори, то Федір Майко у 8-му році намалював Шевченка портрет у нас є. І Заливаха недавно також пішов в кращий світ, і також одна із пізніх робіт Заливахи Шевченка. Ось ці дві роботи є одні з найсвіжіших, як ви кажете. Хоча у нас є молодь, ось одна робота виставлена, яка по-своєму зараз трактує Шевченка в новітніх технологіях, в практиках, в техніках, яку вони називають свою. Якщо я перед тим назвав класичні техніки, то це авторська техніка, є і така одна робота.
На виставці можна побачити роботи, які виконані у техніці лінорит, офорт та ксилографія. Експонуватиметься вона до кінця місяця. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.